Всім привіт-привіт! Як завжди, дуже радий бути знову з вами. І сьогодні хочу поділитися ще одним таким роликом, як дуже приємно, коли до сих пір получаю с- подарки від дня народження. Цей раз уже подарок від сестрички і зятя. Е, Я, в- ну, вона знала, звісно ж, тому що вона питалася, що дарити. Я казав, що нічого не потрібно дарити, бо тому що я не роблю іменини, не треба тратитися. Але як і батьки не слухають, і сестричка мене не послухала, друзі мене не послухали. От, все одно дарять подарки. І тут, звісно же, я вже думаю, ладно, вже думаю, сестричці скажу, що я дуже хотів. Але як завжди, що жаба давить і піти і купити, понімаєте? От бачите, дождався ось такий подарунок. І хочу, звісно ж, з вами поділитись таким чудовим подарунком. Боже, я цей блендер так довго хотів, бо тому що дуже класно робити коктейлі і тому подобне. Так що, ну як же, це не, не мати у себе. Так що дуже велике дякую сестричці з зятям, тому що, ну, шикардосний подарунок. І замітьте, що е, друзі, коли дарили мені е, випарювач, то був теж Philips, і також тут і блендер іде теж Philips. Так що така коробочка тут. Зараз ми, я, звісно ж, відкрив. От, щоб з вами вже потім не відкривати її тисячу раз. Так, тут, звісно ж, бумажечка. Також можна це все тут, е, бачите, е, через телефон е, все робити. Тоже прям шикардос. Е, Так, тут прямо у нас, бачите, як все запечатано. Чудово. Так, тут я бачу, у нас іде чаша. Чаша, ось така чаша. От. На п'ять літрів чаша. Ось така чаша. Ой, боже, капець. Супер. І також е, сестричка говорила мені, що е, були, коротше, таких два одинакових. Була там, де е, пластмасова чаша, і також була стекляна чаша. Ну, іменно, що продавець посовітував іменно купити із пластмасовою чашею для того, щоб можна було спокійно тут і робити е, пюре, допустим, гарячих страв. Бо тому що якщо е, в стекляні, то стекло може лопнути від е, гарячого. Так що і за це, що дуже добре, що іменно що посовітували іменно брати із пластмасовою чашею. Так що тут можна і, і суп-пюре, <laughs> як кажуть, робити, блендірувати і тому подобне. Ну, я ж говорю, боже, моя прям мечта.
Боже, що треба для щастя? Так, тут у нас теж є така коробочка, а в цій коробочці у нас що? Кришечка. Так, попробую одною рукою достати. Так, тут у нас іде кришка. Бачите, я все відкриваю разом з вами. О, Господи. Головне відкрити. Так, ось така кришка іде. Так, вона, звісно ж, тут ще, поки, бачите, запечатана. І воно так в слюді. От, вообще просто круто. Так, це мій. Ну, звісно, воно так гара- хорошо туго буде закривати, щоб ніде нічого звідси не вилетіло. Так, що тут далі? Так, і, звісно ж, сам цей апарат. Апаратище. Сейчас я тут достану з пакета. О, ой, такий, боже, важкий. Важкий. Хоч не кинути. Так, що тут ще цікавого? Так, ну, тут вроді більш нічого такого цікавого немає. Да, все. Це все, що було цікаве. І так, і сама, звісно ж, штукенція. Ось така. От, тут прям, бачите, теж все робиться. От. Перша скорість, друга скорість, третя скорість. От, вообще. І от така теж штукенція. А, це щось вона, наверно, відкривається, закривається. Я ж говорю, я ще толком ще нічого не, роз, не розібрав. От, ну така прям капець. Тут шнур такий бачу. Нормальний шнур. Так, чаша. Сейчас ми поставимо чашу. Хопа. І чаша стоїть. Вообще. Що сказати, що сказати? Круто. Просто немає слів. Ну, і так як я вам показав таку от, такий шикардосний блендер. І тепер, звісно ж, зараз я з вами попробую його і спробувати, да? І зробимо деякий такий от іменно коктейльчик. Так що, хто любить коктейльчики, то приглашаю до себе. Так що давайте побачимо, що воно буде робити. Спочатку, звісно ж, чашу помию і приступимо до коктейльчику.
Ну що, приступаємо до коктейлю. Звісно ж, у мене коктейль вітаміни, як же без цього. Та що покажу, що же я, з чим я буду взагалі це все робити. Так, е, беру я лохину. Е, лохина промита, е, все прям свіженька, прям аж прям пахне. <laughs> Ось. Коротше, е, лохину ми беремо сто двадцять п'ять грам, додаємо сюди. Також е, додаємо туди дві столових ложки цукру. Ну, ви можете обичний цукор брати, так як я е, обичний цукор зараз не дуже вживаю, більшість вживаю іменно коричневий цукор, так що тут виходить теж десь іменно дві столових ложки тут цукру коричневого є, це точно. Також е, додаємо ми сюди е, ванільний цукор і чайна ложка без горки. Тоже добавляем туда. И, конечно же, ще туда я сейчас добавлю протеїнчика. У мене протеїнчик клубничний. І сейчас я туда добавлю, сейчас я відкрию. От, добавлю дві ложки. Ложки тут йдуть ось такі в, в протеїні мірні ложки. І якраз дві ложки добавлю. Ви можете без протеїну. Це просто що я то з протеїном, а ви без протеїну можете. Це, як кажуть, не обов'язково, але просто що так буде набагато смачніше. Так що як кому, понімаєте? Я, допустим, от таке полюбляю. Тепер е, я це все чудо закриваю. І ми це все треба трошки перемолоти, збити. Отак. І включимо поки на одиничку. Так, що таке? Дуже весело, чудесно. А чого вона не хоче? О, Господи. Треба сильніше зажимати. Так, трошки ми його перебили. І тепер, зараз я відкрию. Оба. І сюди я додаю. Це йде у нас зараз.
Сир, е, творог такий нежирний, нуль відсотків, е, триста — триста п'ятдесят грам. Добавляємо все туди. І додаємо нежирний кефір, один відсоток жирності, чотириста п'ятдесят. Можна чотириста п'ятдесят, можна п'ятсот. Це все виливаємо. Закриваємо і збиваємо. Все це збили до однорідної маси. Тепер чашу, зараз, господі, цю чашу снять. О, я ж говорю, перший раз, але, але, боже, дивіться, яка красота. Боже, а який красивий колір. Боже, це просто що то з чим-то. Боже, я до сих пір не вірю. Дивіться, яке воно. М-м-м. Красотінь. А яке воно смачне. Так що я, звісно, всім совітую, щас, щоб, щоб не ляпнуло. Всім совітую ось таку вкусняшку, тому що насправді дуже-дуже смачно. Ви знаєте, ви коли його п'єте, воно прям таке, як суфле. Ой, дуже смачно, корисно. Головне, що корисно. Так що можна спокійно робити ось такі здорові коктейлі. І не будете поправлятися, і буде все чудово, і будете ви здорові. Так що, і, звісно ж, цей келих я за вас п'ю, <laughs> щоб всі були здорові, щасливі, мирного, тихого неба над головою, щоб все було чудово. Так що дякую за перегляд, надію, що сподобалось, і, як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока. А я буду насолоджуватись.